Понад сто старшокласників зі шкіл Переяслав-Хмельницького району на Київщині тепер вміють робити штучне дихання, непрямий масаж серця, накладати шини при переломах. Цього вони навчилися у рамках проекту «Я можу врятувати життя», організованого Українським фондом здоров'я та Всеукраїнською радою реанімації. Після практичних тренінгів команди із дев'яти сіл району змагалися між собою на краще надання першої допомоги.
Я навчився допомагати людині, коли вона знепритомніла і коли в неї кровотеча. Перебинтовувати руку, пов'язки наложувати.
Я вже впоралася і можу насамперед робити любу, любій людині штучне дихання.
Навичок отримав багато у рятуванні людини, допомогти їй в екстреній ситуації. Для мене в житті це дуже важливо, і я думаю, що всяке може бути, і воно мені дуже знадобиться.
Заняття із першої медичної допомоги в школі зазвичай чиста теорія. Відтак отримані знання швидко забуваються. Можливість попрацювати із професійними реаніматологами дає змогу краще засвоїти нові навички.
Ми маємо манекени, які спеціально створені для того, щоб на них відточувати вміння надання першої медичної допомоги. І діти не просто читають книжку, слухають лектора чи дивляться на якісь таблиці, а вони мають можливість абсолютно практично отримати фізичний навик надання медичної допомоги.
Згідно із опитуваннями, дві третини людей не надають першої допомоги постраждалим в екстрених ситуаціях, бо бояться нашкодити. Так втрачається до двадцяти-тридцяти тисяч життів щороку. Школярі Київщини відтепер зможуть покращити ці сумні цифри.
Досвід Європи показує, що люди, які навчені, сміливо надають допомогу. У них трошки більш краще устаткування, у них доступні спеціалізовані заходи на вулиці, і люди, які пройшли такі навчання, можуть надати допомогу на вулиці простим прохожим, і це значно підвищує шанси на виживання до приїзду швидкої допомоги.
Сьогодні ми втрачаємо до шістдесяти-сімдесяти відсотків життів, що або невчасно надана допомога, або некваліфіковано, то європейські країни тут мають значний успіх, вони врятовують до вісімдесяти відсотків.
Український фонд здоров'я має намір розширити географію проекту на всю Україну. Зокрема, вже в квітні практичні заняття й навички із надання першої медичної допомоги отримають десятикласники столиці.